У скорботі Луцька громада. Другий день поспіль ховають воїнів. У п'ятницю відбулося прощання одразу з трьома захисниками України. Двох із них, Сергія Кравченка та Андрія Крачунова, відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. Полеглий п'ятдесятидвохрічний військовослужбовець Сергій Кравченко був стрільцем-снайпером механізованого відділення механізованого взводу. Майже рік його вважали зниклим безвісти. Як виявилось, лучанин загинув двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі Очеретиного Донецької області. Захиснику Андрію Крачунову було п'ятдесят п'ять років. Лучанин служив на посаді стрільця стрілецького відділення. Загинув воїн вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі Уманського Донецької області. Прощання з третім героєм Олексієм Каплуном відбулося на вулиці Івана Мазепи в Луцьку. двадцятивосьмирічний лучанин служив зовнішнім пілотом безпілотних літальних апаратів відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. Загинув воїн двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі Іванопілля Донецької області. Поховали усіх трьох воїнів у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Ще один похорон героя був у селі Прилуцьке. Там громада прощалася з воїном Юрієм Малихіним. Лучанину, командиру відділення ударних безпілотних комплексів, було сорок чотири роки. Загинув Юрій Малихін двадцять третього травня під час виконання бойового завдання біля Іванопілля Донецької області. У церкві святого Івана Хрестителя села Прилуцьке відбулося відспівування воїна. Поховали військовослужбовця на місцевому кладовищі села Прилуцьке. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким воїна. У Турійську поховали воїна сотої окремої механізованої бригади Любомира Дячука. Загинув воїн двадцять четвертого травня поблизу Краматорська на Донеччині внаслідок ворожої атаки дрону. Йому було двадцять три роки. Сумна звістка сколихнула не лише Турійщину, а й громаду Іванич, де мешкав військовий. У день похорону разом з рідними розділити невимовну втрату прийшли десятки небайдужих. Жителі Турійська, Іваничівської громади, бойові побратими, друзі, представники влади та духовенства. Спільна молитва за душу полеглого героя піднеслася у Свято-Троїцькому храмі Турійська. Поховали Любомира Дячука з військовими почестями. Зазначимо, що волинянин вступив у лави Зе Ес У добровільно. Це було в дві тисячі двадцять четвертому році, після звістки про те, що брат Любомира Денис безвісти зник. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. У Нововолинську рідним загиблих на війні захисників України вручили їхні посмертні нагороди. П'ятьох героїв з громади відзначили орденами за мужність третього ступеня. Їх віддали родинам Павла Ковальчука, Олександра Велінця, Олександра Бохонського, Богдана Люшка, Володимира Скребньова. Висловлюємо найщиріші співчуття родинам героїв. Трьох нетверезих водіїв зловили волинські патрульні за одну ніч. Усі їздили Луцьком. На вулиці Червоного Хреста інспектори зупинили автомобіль «Форд» за порушення Пе Де Ер. У двадцятичотирьохрічного водія драгер виявив один із сімдесят дев'ять проміле алкоголю. Ще одного нетверезого водія патрульні зупинили на вулиці Шевченка. Результат огляду на стан алкогольного сп'яніння – один із сімдесят п'ять проміле. На вулиці Дубнівській патрульні зупинили автомобіль Volkswagen. Керманич був п'яним на один із сорок два проміле. На трьох водіїв інспектори склали відповідні адміністративні матеріали. Волинянин спалив хату своєму односельцю. Мешканець Шацької громади повідомив у поліцію, що невідомий підпалив його будинок. На щастя, ніхто не постраждав, але будинок згорів повністю. Поліція з'ясувала, що до підпалу причетний тридцятисемирічний односелець. Чоловіка затримали, йому загрожує до десяти років ув'язнення.
Наразі вирішується питання про обрання затриманому запобіжного заходу тримання під вартою. Триває слідство.
Фінансує війну і героїзує окупантів. Волинські правоохоронці повідомили про підозру губернатору Мурманської області Ер Еф. Більше в коментарі.
За матеріалами справи він фінансує російські війська, які воюють проти України. Неодноразово незаконно в'їжджав на окуповану рашистами територію України для поширення пропагандистських наративів, виправдовування російської агресії та героїзації окупантів. Крім того, губернатор особисто передавав російським військам амуніцію, безпілотники, спецтехніку, засоби зв'язку тощо на мільйони рублів.
Також для швидкої інтеграції освітнього процесу до російських стандартів чиновник виділяв кошти Мурманського регіону на освітні та культурні заходи, зокрема для учнів початкових класів на тимчасово окупованій території Запорізької області. Фігурант у соцмережах регулярно поширює російські наративи, які спотворюють реальність та виправдовують збройну агресію Р Ф.
Наводив ракети на аеродроми Зе Ес У на заході України. На Хмельниччині Ес Бе У затримала агента Еф Ес Бе. Йому п'ятдесят три роки, безробітний. У поле зору окупантів потрапив як прокремлівський коментатор на телеграм-каналах. Основним завданням агента було виявлення злітно-посадкових смуг Зе Ес У у західних областях України та відстеження графіка бойових вильотів на аеродромах. Ворог планував використати цю інформацію для ракетно-дронових ударів по вітчизняній військовій авіації. Під час обшуку вдома у зрадника знайшли телефон, на якому він накопичував інформацію і готував звіт для Еф Ес Бе. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. п'ятнадцять тисяч доларів за виїзд за кордон під час війни. На Волині затримали організатора незаконного трансферу. Йому сорок чотири роки, чоловік місцевий. За гроші волинянин зобов'язувався перевезти військовозобов'язаного до Польщі через офіційний пункт пропуску. Свої послуги він оцінив у п'ятнадцять тисяч доларів. Під час отримання авансу у розмірі десять тисяч доларів переправника затримали, а спроба нелегального перетину без законних на це підстав була припинена. Наразі підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення понад ста вісімдесяти тисяч гривень застави. Триває встановлення усього кола причетних до незаконної оборудки осіб. На Волині правоохоронці завадили чоловікові втекти за кордон. тридцятишестирічний житель Камінь-Каширського району за грошову винагороду у розмірі шість тисяч доларів намагався незаконно переправити до Республіки Білорусь поза офіційним пунктом пропуску військовозобов'язаного двадцятисемирічного жителя цього ж району. За це чоловіки надали прикордоннику три тисячі доларів. Правоохоронець із заявою звернувся до відповідних органів.
Обох зловмисників затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. За процесуального керівництва Волинської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону їм оголошено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною третьою статті триста тридцять другої та частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Окрім того, чоловікові, який намагався незаконно виїхати з України, повідомлено про підозру за частиною четвертою статті чотириста восьмої Кримінального кодексу України. Йдеться про дезертирство. Нині вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу.
Луцькі школярі були на роботі в поліції. Імпровізований день відкритих дверей та екскурсію головним управлінням Нацполіції Волинської області організували для учнів восьмих-дев'ятих класів ліцею номер вісімнадцять. Їм показали ситуаційний центр ГУ Н П, де функціонують чергова частина, кабінет ситуаційного аналізу, оператори лінії сто два і диспетчери. Поліцейський детально розповів про те, які виклики надходять в поліцію та з якими загрозами стикаються співробітники, виїжджаючи на них. Криміналісти показали новітню техніку, яку використовують в роботі, зокрема лазерний три де-сканер, що сканує приміщення та прилеглу територію на відстані. Особливе зацікавлення в дітей викликали розповіді про те, як криміналісти виявляють сліди взуття та бачать мікрооб'єкти на одязі, що дає змогу оперативніше встановити осіб, причетних до скоєння злочину. Повідали школярам і про виконання поліцейськими бойових задач на сході країни та в Курській області. Діти мали змогу посидіти у бойовій броньованій машині. Свою локацію представили також вибухотехніки, кінологи зі службовими собаками.